Доброго ранку, мої маленькі друзі! Посміхнулись, потягнулись, ранкову зарядку зробили, смачненько поснідали і нумо до праці. Бо у нас сьогодні буде розмова про оці предмети. А що це? Давайте з вами пригадаємо. Так, у мене на дошці геометричні фігури. Деякі з них ви знаєте, а деякі, можливо, для вас будуть новими і невідомими. Тож почнімо працювати. І перша у мене геометрична фігура стоїть червоного кольору. І як її називають? Вірно, квадрат. А за ним іде? Так, овал. А далі бачимо? Вірно, трикутник. А потім? Так, круг. А це що за геометрична фігура? Це трапеція. І деякі з вас уже мені сказали. А це? Так, ромб. А це прямокутник. Це все плескі геометричні фігури. Вони не мають об'єму. І про них у нас сьогодні з вами буде мова. І так, почнімо з першої геометричної фігури. І це квадрат. Що ж про квадрат ми можемо сказати? Це геометрична фігура, він плеский, він має чотири сторони і чотири кути. У квадрата всі сторони однакові, всі сторони рівні. За ним іде інша геометрична фігура, і це овал. Овал, погляньте, відмінний від квадрата. А чим він відрізняється? Вірно, у нього немає не сторін, не кутів. Овал ми можемо обвести просто по часовій годинниковій стрілочці. Далі бачимо трикутник. І що ж ми можемо про цю геометричну фігуру сказати? А перш за все, що у трикутника є три сторони і три кути. Тому ця геометрична фігура отримала таку назву. А ось погляньте, є іще одна геометрична фігура. І це круг. У круга, як і овала, немає не сторін, не кутів. Діти, а круг і овал вміють котитися? Вірно, ні, вони плоскі, у них немає об'єму, тому ці геометричні фігури не можуть котитися. Далі дивимося, це що таке? Ця геометрична фігура називається трапеція. Вона також має чотири сторони і чотири кути. За рахунок цих кутів і того, що вона плиска, трапеція також не вміє котитися. Далі бачимо ромб. Ромб також можна назвати чотирикутником. Подивіться, давайте порахуємо, скільки кутів у ромба. Один, два, три, чотири. За рахунок кутів і за рахунок того, що він плиский, ромб також не вміє катитися. Має чотири сторони і чотири кути. Далі дивимось. Це геометрична фігура. Її назва, вірно, прямокутник. Прямокутник ми можемо назвати також чотирикутником, бо в нього чотири сторони і чотири кути. Це також плиска геометрична фігура, і вона відноситься до чотирикутників. Тепер, малята, увага! Вам завдання. Погляньте на дошку і визначте мені усі чотирикутники. І так, вірно, це квадрат, це трапеція, це ромб, це прямокутник. А тепер, малята, назвіть геометричні фігури, які не мають не сторін, не кутів. Поглянули? Вірно, це овал, це круг. Ці геометричні фігури не мають не сторін, не кутів, але ж котитися все одно вони не вміють. Малята, а як ви думаєте, яка геометрична фігура добре вміє катитися?
Вірно, це куля. І от про об'ємні геометричні фігури, такі як куля, куб, циліндр, у нас буде з вами мова на наступному занятті. А на сьогодні все. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Дякую за увагу. Після нашого заняття, будь ласка, зробіть зорову гімнастику, а ще виконайте завдання, які я вам надала нижче. Тож, до нових зустрічей! Бувайте!